Їхня робота на фронті не одразу помітна, але завдяки ним в рух приводиться все те, що згодом нищить загарбників на передовій. Мова про підрозділи забезпечення пальним. Військові кажуть, якщо горючого не буде, все стане. Від артилерії, піхоти до медичної та продовольчої служби. Про їхню нелегку працю далі в сюжеті.
Їхні руки завжди в мазуті.
Ну такі руки всегда у ГСМщика.
Самі ж вони постійно в дорозі.
Ярослав, бо мене так звуть.
Військовий Ярослав показує іменні номери на своєму бандеравтомобілі. Це бензовоз. На ньому у війську чоловік працює уже зо п'ять років.
Кожен має робити те, що може. Ну, і ми робимо те, що можемо робити якісно. Тому, в принципі, да, вже звикли. Воно не, не є рутиною. Іноді, знаєте, ситуації всякі бувають, це цікаво.
І тут же згадує початок широкомасштабного наступу росіян. Роботи стало настільки багато, що з бензовозом довелося зріднитися іще дужче. Але ті часи чоловік згадує з усмішкою.
Все дуже банально. Ну, довелося жертвувати спинку пасажирською, бо, ну, як наче невеликий, ну незручно. Мені було незручно. Ну, а так, в принципі, більш нічого не потрібно. Спальник розстелив, замість подушки якусь там фліску скрутив до кучі. І... А, до речі, руль. Він дуже заважав. І зараз я ж цим вже не користуюся, ну, ну, раніше було вплоть до того, що вже руками та гайка, яка його кріпить, відкручувалася, ти приїхав, руль скинув, на кришу закинув руля, і все, і в тебе вже така кімнатка невеличка. Вранці встав, очі відкрив, спальника скрутив, руль накинув і поїхав.
А там на позиціях наші військові на бензовози завжди чекають. Бо ж без них усе зупиниться.
У нас процес такий: їдемо з точки на точку А, забираємо паливо. Це, ну, примерно там кілометрів триста по кругу ми їздимо. Привозимо до першої лінії, з першої лінії возвращаємося обратно, закачуємося, їдемо опять, закачуємо других, другу лінію, третю лінію. Всі частини, які в нас є, ми забезпечуємо повністю.
Військовий на псевдо Кондору у підрозділі забезпечення пальним служить ще з дві тисячі чотирнадцятого. І хоч із пожвавленням бойових дій попит на пальне зріс, темпи доставки не погіршилися. Проте все це силами і здоров'ям його та побратимів.
Працюємо днем, ночі, е- їздимо по всім точкам, які у нас є, розкачуємося, закачуємося. Хлопці вважають, що ніколи навіть відпочити, є там три-чотири години і вони відпочивають. Ну а так, в принципі, постійно в дорозі, в дорозі, в дорозі.
Заправляти можуть легкові машини, броньовану техніку, танки та вантажівки. Головне правило – швидко, бо ж часто бувають і на нулі, а там від оперативності залежить життя. Та попри всі ризики, вони знову спатимуть чотири години і з руками у мазуті поїдуть під обстріли заправляти українську техніку, бо ж знають для чого.
Нас ждуть, бо без нас, ну, теж багато стане все, розумієте. Кожна робота важлива.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.